Гей, хлопці, полегше, полегше. Стьопа, відійди. Стьопа, дай ще мені. Марк. На всіх дали. Всім хватить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Моє, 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 моє. Ні. Мені ще дай. Ольку. Ольку, ділись. Ольку, віддай. Віддай. Дивися, все з'їв. Все з'їв, мені лишив. Віддай Ульку. Подавишся, Степане. Подавишся, дай ще нам. Стьопа. Стьопа, дай нам ще. Ой, ой, а нам нічого не лишилось, нічого. Все, все з'їли. Що, більше нема? Більше нема? Все, йдемо звідси. Йдемо. Все, хлопці, полетіли. Ми вже все з'їли. Полетіли звідси. Тут вже нема що шукати.